Його коментар ви бачите у себе на екрані. І так, поїхали. Перше, що ми заходимо, нам кидається та картина. Але ми подивимось на то потім. Перше, ми обновили оцей от проход. Трошечки його підв'язали, підробили, того що ящиків було замало для того, що ми там обновили. Тут, якщо ми заходимо, бачимо кучу мусорів. Це із-за того, що ми дуже багато працювали, трудились і прибрати не успіли. Тут ми бачимо зразу цей диванчик. Плануємо його ще улучшати. Тут нам кидаються в очі всякі полочки. Тут можна все поставити, хочеш, постав собі на пол. Далі. Тут ми бачимо транспорт. Я не знаю, що він тут чотири. Ну, не важно. І так. Ми бачимо тут такий от столик і як будто лавочка, да? Ми тут щось простелимо і буде імба просто. Тут ми теж обновили по-новому вообще все. Переробили. Ну, хоча б менше ящиків йде. І нам повезло, що ми останній ящик потратили просто. Тут просто у нас така от стойка, чи що це можна назвати. Ну, коротше, спальня для кота. І так, ми тут зразу поїли, проходимо, сідаємо на цю табуреточку і дивимось на це. Не скажете: "Ну і що, сідай і дивися просто в стінку". Ну ні. Тут же у нас телевізор є. Це я розумію, це телевізор. Оце телевізор. Ви спитаєте, що це? Я не знаю, просто щось намальоване. Взагалі це два канали тут є на телевізорі. Один, зараз ви бачите на екрані, там, де якась машина вічним сном стоїть на дорозі. І тут ви можете просто тикнути і дивитися на цю картинку. В увеличеному плані. Чуть-чуть підсунутися до стінки, і все нормально. Вот і все. В принципі, конец.
І тут мильний генератор.
Все. Ну і все. І якщо у вас появляться якісь ідеї по обновленню нашої бази, щось додати, улучшити, пишіть це в коменти прямо під цим відео. Всім пока, всім удачі, гарного настроєння. Пока-пока.